Що відклонили?
Ні, то не ми, воно походу зараз знайде гру.
Ні, воно так не робить.
Ні, хтось відклонили.
Робить, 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 робить.
А, натурі, що, блядь, їбать в них задержка.
О, реально. Перше.
Воно так не робить.
Я в ахуї, в них задержка.
Запустились!
Чекай, чекай, що зараз від цей підер челкастий зараз, блядь.
Ні.
Номер. <laughs> Дивись, він вже грузиться.
<laughs>
Ні, я вже тут майже.
Ні.
Да, він ще грузиться, сука.
Да. Грузиться.
Добре, добре,
Ні, все, я тут, я тут,
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. О,
зійшов.
я тут.
Бля.
фу.
Бляха.
Сайт важкий.
Чекайте, душі все равно, да, правильно, я ж правильно розумію?
Добре, добре.
Да, фісту соул.
Ти долбойоб душі.
Тупа просто.
Душі, паня.
Піздець.
Що?
Тебе душ воєнний скіл, придурок.
А, да, блядь. Я думаю, що це за хуйня нова, блядь.
О, Кракен. Шилд. Апнувся.
Я знаю тільки одного кракена.
Ні-ні-ні-ні-ні.
<laughs> Долбоёб.
<laughs>
Не на моєму каналі, не на моєму каналі.
Як ж быстро до всіх дійшло? <laughs> Напевно, тільки до Богдана, він тут святий один.
Богдан, ти поняв кракена якого?
Той, що такий з води, такий.
Анім і аури і кидаєш на ВК, мені похуй, ти, блядь, їбанат. Ти краще не зіграєш за нього. Денис, накричи на нього, скажи, най кусає тебе і ти стаєш вовком.
О, да.
Я сказав накричати, а не сказати якась о, да.
Не, не треба, будь ласка, ні. О.
Ну дивіться, Тімбер хуйня по ніврейту, блядь, ніврейту, сука.
Подивіться на цього чорного.
Дебіли чотирьох ідуть.
Чорного.
І за дівчинкою.
У, голос рака в неї. В неї голос рака.
Я би.
Кого?
Ліни.
Антимейдж.
Блін, я пропустив.
<laughs> Ну, Леона за того ліцейське.
О!
Блядь, в нього крякалка ще є, сука, і морталка, я його рот їбав. Що, блядь, а що шрапнель пропала за секунду?
Ти роздифузив. Хорош.
Чи, блядь, чекайте, а що це хуйня?
Ні, там він взяв талант, що тепер в нього більше урона і більше замідла, але тепер вона помаліше йде.
Єбанат, вона пропала буквально за секунду, нахуй.
Ну, знаєш, такий талант.
Блядь, серйозно. Похуй, добивайте, ні?
Дай гризу!
Скелета, скелета доб'є.
Дай, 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 дай гризну!
Добили. Та ж біжи за цим, біжи за ним. Біжи,
Я
Ви все добре.
біжи.
чую, я чую, я чую його! Ай, я пропав, я пропав, я не знаю, де він.
Він через верх побіг, через верх. Та ти на якусь хуйню побіг, я ж спеціально скан тобі кинув, щоб ти поняв.
Ну я що, вовком багато в житті був. Мудак, окей, я поняв, я поняв. Я візьму гірокоптера.
Так, параною. Ти даун, чесно.
Чо?
Як ти хочеш на гірокоптері зі мною стояти?
Легко, я бистріше тебе буду кріпів забирати, да і все.
Я ж лівну тоді нахуй.
Ти що, плакса?
Так.
Дивись, в мене аспект, який кожне попадання ракеткою від Rocket Barrage ускоряє передвиження владельця
І що?
Ні, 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 не бери це, не бери це, візьми, візьми на ульт, візьми на ульт.
способності. Yes, yes! Я буду літати зі швидкістю світла по карті.
В тебе 550 МС буде максимум.
Ти що, угораєш? Ні, не буде.
Якщо в мене фарм краде 5 кріпів, і я виходжу.
Я вкраду 4 харів, не переживай.
Я тобі кажу зразу, він тебе Rocket Barrage мінімум забере 5 кріпів. Це вже по-любому.
То я вийду тоді.
Ні, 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 я заберу рівно 4.
Одного вкрав, другого вкрав.
В смислі вкрав, ти їх навіть не б'єш.
Ну, іди нахуй.
Опа.
Можемо бити.
А я і так і роблю.
Ні, ні, він тікає вже. Я не
А я буду до кінця битись. But I'm still standing in the overtime. Look like a little dream. Look like a little dream. But I'm still standing. Який ж я геній цієї ігри.
Типу, якщо б я тобі не дав щит, то ти б не вийшов.
Та не. Не будемо про це говорити. Ми скажемо, що це сила волі зарішала. Як же я хочу ракету в твою башню це запустити просто.
За що?
Той купол, ну я не знаю, просто смішно влетить. Вибач, гірокоптер.
Злий ти якийсь.
Та гірокоптер сам мене присанув за таке.
Слава, Слава, Слава.
Да-да-да-да-да-да, я бачу, я бачу. А ми б'єм, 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 б'єм.
Ніяк не можу 45 ранг апнути.
Є, давай.
Даю ракету! Куда? Куда снаряди полетіли?
О, далі, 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 далі.
Не, я Фуріну хочу вибити.
Далі, далі. Яких фурі? Не взлетиш ти нікуди!
І Фуріну.
Сюда, просто ракетка в башку прилетіла.
Харі, тільки не збереш рапіру, добре, збери Радік. Радік Аганім, Радік Аганім, Радік Аганім.
Давай, я, я.
Будьте розумними людьми.
А я в яку куди я йду? Ви куди йдете всі?
На низ.
Ти йдеш до мене.
А хто наверх?
Я.
Харю.
Дякую.
Еліч.
Ну я керрі, якщо.
Я три.
Я три.
Я тобі з самого початку говорив, що я.
Ти лівнеш з ігри тоді.
Добре. Я лівну, ти думаєш, я не зможу вийти.
Ти думаєш, я не зажив? Що, купив кинжал на рік і думаєш, такий крутий?
Я виходив з рейтингів, я звідки цього виходив.
Саппорт фантомка.
Кайф. Ти думав, я рофлю?
<laughs> Нехай я просто на палку свою стрибаю.
Тарас, Я next не піду з тобою.
Та
Ти розумієш, бо ти тепер секунд. Типу ти битися тепер дуже рідко будеш.
А чо?
Бо бачиш, що ти зараз робиш? Ти тільки на деревах стрибаєш.
А я зараз тут заспавнюсь, я два рази свіжу, парні.
Давай, давай,
А міг купити Радік, міг купити Аганім.
Так я не хотів фармити, ні.
Та це ж ти би їх палив. Як своїх сородичів ні.
Факс з рапірою, я вас вітаю, фізуху перезбирується.
Будь ласка, зберегти.
Добре. Добре, я куплю сатанік, sorry.
Не слухай їх.
О, я не можу стойку переключити.
А від що ти помер? А, від Фенікса.
Чого ти її не б'єш? Що ти робиш?
Скільки в неї хп?
Яка різниця? Я її долонами би поблочив.
Чш, не кричи, Саш, будь ласка, ну так голова болить.
<laughs>
А, я приходжу до тебе, Фара.
Ну, у мене тут троє, вау! Вау, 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 вау. Guys, що це за паті? Тут акуратно, тут десь петушара в інвізі.
Я можу ТП дати.
Фенікс.
Може давати.
Пофіг.
У мене Денис, якщо що, в кустах стоїть. О, бачиш цього гніду? Стоїть. Що, попробуємо?
Чекай, відійди, відійди, відійди. Ти бачив, повернувся, просто повернувся.
Ай-яй-яй, ну це було близько, це було близько, це було близько.
Закрутився хук, я не бачу.
Та там кручений пішов. Що, ти хочеш опять попробувати хукіч? Диви, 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 петушара там.
А ми вбиваємо?
Ні-ні-ні. Вбиваємо? Ні, дідієм це хуйта.
Ай, чого ж ти його не схавав, Денис?
Тож я не встиг прожати щось. Я типу клацав на нього.
Гаряча штучка. Ой, а ще.
Єбать, він що, долбойоб?
Ой-ой-ой! А що случилось?
Що він нахуй вкачав, блядь?
І давай цього ще.
Бачив, бачив. Все, щоб не говорили на мене, хлопці.
Просто хорош, Денис, який ж він просто мастер хука.
Ой-ой-ой.
Давай пузиком, пузиком, чисто, кабанчиком побіг, побіг.
Мастер-шеф.
Єбай побіг головою вперед, я Наруто, хлопці, я Наруто, я Наруто.
Вперед, вперед, вперед.
Я Наруто. Боже, це моє любиме аніме Наруто, я люблю його, боже.
Ніхто не їдь тройку, хіба стакнути. До речі, чуєш, Денис, або DDMP стакнуть?
Ти ж хвора людина, блядь, буквально на голову.
Тікай, тікай. Ну правильно, дітей в першу чергу, Денис, дітей в першу чергу.
Це ж просто, ну, блядь, тотальний піздець. Я не знаю, блядь. Все, я не знаю, як на Ставр стоїть, вони такі долбойоби, що вони, ну, буквально дауни.
А, я походу програв лінію 0.
Ми не будемо йти пушити?
Чого я не можу клікнути на блядський свій Black Hole?
Ходи, ходи. Брат, ти бачиш, його немає тут, його тут немає.
Ладно, це піздець.
Це пінг був, просто скажи, що це був пінг, та й все.
Ні, він пропав, він тупо пропав, от в цьому і то й діло.
А, та там блінк, там блінк, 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 там блінк, там блінк, там блінк.
Конкретно в цьому моменті Сашко співав пісню, яку я не можу вставити в YouTube, але я знайшов дуже-дуже подібну.
Все окей, я встигаю, по ідеї.
Чуєте, мені треба помощь, піздь.
А, ти без цього, блядь. Оп, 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 оп.
Підйом, блядь.
Україні ні слава, ні воля.
5 хп.
Ще нам,
Саш, ти ж розумієш, що я таке не можу вставляти, правильно?
Треба.